Добрий день, вітаю. 24 вересня, Полтавщина. В огляді Любінська десертна грушка. Так як інформації практично немає, в Гуглі завів, нічого не видало. Живець від Коломійця, від пана Івана. І що там в описі, не пам'ятаю, не дивився. Покажу те, що виросло. Виросло так, три грушки в одному місці, пучком так. Три штучки. Упс. Раз, два, три. Дві зірвав, полежали тиждень, а одна ще, думаю, хай повисить. Все це перші плоди, значить, треба робити експерименти, дивитися, як вона поведе себе. Зразу чим зацікавила. От на осінній період в основному всі груші в мене йдуть витягнуті або грушовидні, або витягнуто грушовидні. А тут ось така вона, от, така. Округла, чи як її там назвати. Ну, вже цікаво. Різноманітність, різновидність. От засмага така розовенька є на одному. Видно, більше до сонця було. Ну, я тоді її не замітив на деревині, а коли дозарилася, от так виявилося. Так, Любінська десертна. Плоди. Угу. Так, тільки трішечки не так. От так. Так. От 360 і 420. Ну, так, от так. Доволі непогано. Так, зараз подивимося, що в неї всередині. Так, десертна. Оце, мабуть, оце слово і підходить, що вона десертна. Вона що соковита, звичайно, що ну, просто таке соковита. Таке отак, як дивиться, мов би гранулки є. Я теж замітив, от така структура, мов крапочками чи гранулами. Ні, не відчувається. Вона масляниста. Масляниста шкірочка, зовсім її не можна відокремити, вона з'їдається разом з м'якушем, соку багато, кислоти, вона не кисла. Ну, це добре чи не добре, але все рівно для мене це добре.
Хоч і без кислоти, вона не приторна, от я не знаю, вона добра. Так що по смакових супер. На вигляд теж красота. Любінська десертна. А, треба було ще заміряти цукор. Щас. Так, цукор 13. Я думав більше, вона от відчувається солодка. Видно, що мало кислоти і самий цукор відчувається. Ну, тобто все рівно це класно. Справа не в тім, що там буде 18% чи 17, чи 13. От ти пробуєш, їсиш, класно, класно, значить все. Значить, підходить. Підходить. Любінська десертна, залік. Можна підсадити ще. На осінь такого вигляду. Доволі непогано. Соковита, добра, смачна. Ну все у ній хорошо.